Так, всім привіт, друзі! Ви на каналі YANKO GAMING. Сьогодні в нас буде відео про нову гру, про нову гру на моєму каналі, тому що я про неї ще не знімав жодного відео, це буде перше відео. Я тільки її буквально вчора або позавчора завантажив на свій телефон і покажу її вам. Гра називається Need for Speed No Limits. <clears throat> Так, нам тут щось даром дають. Забираємо. Так, халяву ми любимо, правда? Правда, ну всі люблять халяву, правда, погодьтеся зі мною. Так, забираємо. Е, так, виходимо звідси. Е, значить, у мене є такий от автопарк. Уже я відкрив е, автомобілі Subaru, B M W та Volkswagen. Тут відкриваються ще деякі автомобілі, тобто тут, та як карточки, так сказати, потрібно назбирати певну кількість, і тоді будуть відкриті нові автомобілі. Е, автомобілів тут дуже багато, прям, прям дуже просто багато. Затестити, на жаль, їх не можна. Було б добре, якщо можна було якийсь автомобіль просто затестити, на ньому поїздити, але це можна зробити тільки тоді, коли цей автомобіль відкритий. <clears throat> Так, ну давайте я вам покажу саму гру, тобто як тут їздити, саму карту, саму графіку. Наче графіка у мене тут максимальна, я не знаю, як тут подивитися. Ем, так. Тут, напевно, не можна її змінити, я так думаю. Ну, якщо я <clears throat> навчусь, як це робити, якщо це можна зробити, то я це зніму в іншому якомусь відео. Так, загалом нажимаємо гра. Тут можна проходити квести. Квести зараз не будемо проходити. Тут нажимаємо моносерія. І тут наче змагатися з гравцями іншими. Але це в мене є сумніви, тому що, швидше за все, тут просто теж квести свого роду. І просто будемо їздити ось такі от, е, ось такі от гонки з ботами. Ну, ніби це гравці, але це, це не гравці. Так, покажу вам е, звук, покажу вам графіку, покажу вам, <clears throat> що тут, як, куди, звідки. Так, тут нам на зелене потрібно ось так от нажимати, щоб вона швидко рушила. І ось так от вліво-вправо керуємо. Ось так от ми керуємо. <clears throat> Змагаємося з цими от ботами. Е, ось так от нітро. Зараз покажу, тільки тут у нас поворот, тому я нітро не вмикаю поки що. Покажу вам нітро от зараз. Блін, повороти. Гаразд, нормально вписався. Так, ми майже першого перегнали, все, ми його перегнали, ми перше місце посідаємо. І їдемо, їдемо. Я надіюсь, атмосфера хороша, тому що у вас має бути чутно музики. У мене через те, що запис екрану на iPhone одинадцять, у мене зараз взагалі звуків гри не чути, у вас має бути з цим все нормально. Так, забираємо перше місце з ботами і проходимо черговий квест. <clears throat> Зараз наступну гру я постараюсь не говорити, щоб ви відчули цю атмосферу, атмосферу гри, атмосферу самої гонки, самих перегонів. Там досить хороша музика має бути. І самі звуки автомобіля і так далі. Так, вибираємо ось це от. Стоп, це щось не то. Хоча ніби то. Ні, не кампанія. Назад.
Блін, мені трошки меню ось це незручне. Не звик до нього ще. <clears throat> От так, щось горло дре трохи. Так, нажимаємо сюди. І зараз у нас почнеться ще одна гонка. Я вже буду мовчати, щоб ви відчули цю всю атмосферу гри. Так, є, ми виграли. Я <clears throat> всю цю гонку мовчав, щоб, ну, щоб ви відчули, що як, куди, звідки. Всі ці звуки, всю цю атмосферу. Я надіюсь, вам це вдалося. І ем, показав вам ось таку от прекрасну гонку, яку я виграв проти бота. Тому так. Е, що тут ще показати, навіть не знаю. Тут можна прокачати нашу Subaru, я це зараз робити не буду. На жаль, я проходжу тільки квести, я не можу зараз грати з реальними гравцями. Бачите, закрито тут є. Та ну, згинь, що воно мені... Що це таке? Нарешті. Так, івент є. І особливий івент, який є, він закритий, пише тільки з п'ятої глави е, кампанії, яку треба проходити, ці, ці квести. Надто багато квестів, це дуже великий мінус цієї гри, прям реально надто, надто багато. Ну, я думаю, набагато було б краще, якщо б зробили там буквально там до п'яти гонок, ну там навіть дві-три в ідеалі, щоб людина зрозуміла, як керувати в цій грі, і зразу дали можливість змагатися онлайн з іншими гравцями. На жаль, тут треба пройти просто безліч гонок, безліч квестів, напевно, десь біля п'ятдесяти гонок, щоб дали можливість змагатися з реальними гравцями. Це дуже, дуже і дуже багато. Це величезний мінус. Загалом графіка – це плюс, звукові ефекти – це плюс. <clears throat> Ну, е, якщо чесно, в принципі, плюсів більше. Але трошки гра запорота ось цими от квестами та кампаніями. Так, тут нам якісь золото дали, ми це забрали. Загалом ось така от гра, я вам показав е, ну, саму основу, самий початок гри, коли ви починаєте в неї грати, які від неї враження. Враження такі, що дохіріща квестів, грати з реальними гравцями неможливо, автомобілі відкриваються довго. З плюсів це хороша графіка, хороші звукові ефекти і загалом приємні гонки. Меню – це мінус. Мені меню не подобається, воно мені незручне. Так, в загальному все.
Більше сказати нема що про цю гру. Це була гра Need for Speed No Limits. Ем, коли відкрию квести, якщо я їх відкрию, тому що їх реально безліч, покажу, тоді зніму відео і покажу вам ігри з реальними гравцями, можливо, у мене буде враження від цієї гри інші. На даний момент е, те, що є, те показав. На цьому відео будемо завершувати. Дякую за перегляд. Ви були на каналі YANKO GAMING. Всім удачі!